Так, друзі, всім привіт! З вами знов Alexander Tikka. І в нас, на жаль, сьогодні, як і багато інших днів, зараз немає світла. І через це я зараз не можу працювати, але у цей час я можу не втрачати гайно час, як би це тавтологічно не звучало, і можу розпакувати чергову посилочку для вас. Тому давайте дивитись. Ось у такому пакеті пакунку приходить. І це в нас незвична для мого каналу посилочка. Це такий килимок для столу. Довго хотів такий. І ось прийшов час. Оп. Так, дивіться, з однієї сторони це ось такий повстяний килимок або войлок. Ну, на українській мові це називається повстяний. А з іншого боку, дивіться, є такі крапочки, які створені для того, щоб він не ковзався по столі. І повністю вся площина цього килимка покрита ось такими крапочками. І зараз ми спробуємо його настелити на наш стіл. Сподіваюсь, що все буде добре. До речі, забув вам сказати, що його розмір складає 1 метр на 50 сантиметрів. Це трішечки менше, ніж мій стіл, але мені і не потрібно, щоб він був на весь мій стіл. Так, можемо одразу ось таким чином перекласти сюди всі речі, щоб він швиденько розрівнявся від цього. Так, і якось отак. До речі, виглядає дуже-дуже круто. Зараз я спробую вам показати масштабніше. Ось якось так. Так, сподіваюсь, вам видно. Ось це закінчується тут мій стіл.
Ось так можна ще навушничками його трошечки піджати. І тут він розрівняється сам. Виглядає дуже еротично. Це в мене просто мікрофон висить. І якось так. Давайте ще трошечки ось віддалю. Ось тут в мене закінчується мій стіл. Тут також. Тут вже починаються моніторчики. Ну, якось так. До речі, хочу вам сказати, що це найдешевший килимок, який я знайшов. І він не дуже товстий, але дуже товстий він і не потрібен. Він дуже гарно зміняє колір мого столу. Мій стіл біленький, але мені він трошечки набрид своїм кольором. І іноді хочеться для оглядів змінити ось фон. Тому я зможу просто ось таким чином прибирати клавіатуру. І тут в мене буде поле для оглядів, яке ви будете бачити просто як однотонний сіре тло, так скажімо. Ось таким чином. Якось так це буде виглядати. І ось, наприклад, я буду робити огляди якось так. Виглядає дуже круто. Мені подобається. Якщо вам теж, обов'язково поставте лайк цьому відео. Ну а з вами Alexander Tikka. Посилання знайдете під відео. Ну і поки що, мабуть, пока.